Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні я пропоную вашій увазі огляд чотирьох чудових сортів низькорослих томатів, які ми вирощуємо на нашій дачі. Коли ми розпочинаємо вирощування тієї чи іншої рослини, того чи іншого сорту або гібриду, я закликаю і вас, як своїх глядачів, приєднуватись і вирощувати саме такі рослини, тому що я в них впевнений. І тому виникає така потреба по закінченню періоду вегетації обов'язково показати результат, який у нас вийшов. Зараз прийшла черга показати, що у нас виросло з того насіння, яке ми сіяли разом з вами в квітні цього року. Низькорослі томати, як і деякі інші овочі, ми вирощуємо у високих грядках. Але немає ніякої різниці, що вони б росли у нас в звичайних грядках, що ростуть ось так. Давайте розпочнемо огляд з гібриду міцено. Це гібрид, я коли починав його вирощувати, казав, що він більше підходить для консервування. Тобто, завдяки тому, що він невеликий, має розмір плоду, маса приблизно до 70 грамів, чудово підходить для баночки. Зверніть увагу, який чудовий яскравий червоний колір і скільки на кущах багато плодів. Я читав в описі до 100 плодів по 70 грамів кожен плід. Можете порахувати, який врожай можна зібрати. Не хочу сказати, що у нас все вийшло, як ми задумували. Трішки щось не ладилося на новому місці, якісь виникали труднощі. Ну, але ж все одно результат непоганий. Врожай цих чудових томатів непоганий. Ось такі плоди. Доволі смачні на смак. Ми їх пробували, коштували. Вони для баночки це те, що треба. Так що, друзі, якщо є у вас така потреба, на наступний рік ось міцена, можете звернути увагу. До речі, посилання на насіння всіх томатів, які ви побачите сьогодні у цьому відео, я залишу в описі під цим відео. І від 10 насінинок того чи іншого сорту або гібриду ви можете замовити у Тетяни Вікторівни. Ось так виглядає міцена. До речі, хочу сказати одразу, що трішки перед началом відео я обрізав листячка, щоб було краще видно для вас.
Вони серед листів були плоди, ми б їх погано зараз бачили, але листя їх закривали, захищали від сонячних променів. Були такі запитання, я колись показував, що ми стикнулися з хворобою альтернаріоз, розпочинався на цих томатах. І ми провели дві обробки квадрісом в свій час. Ну, питання були, чи допоміг квадріс. Можете бачити, більше місяця тому, як ми побачили перші ознаки хвороби, ось так виглядають листя, і частково я ж обрізав ще. Були деякі пошкоджені хворобою, деякі були непогані. Так що хвороба не завадила нам отримати ось такий врожай. Це, ще раз нагадаю, міцена. Ось такі китиці, ось такі плоди. Давайте перейдемо до наступного. Це чудовий, це хіт останніх років, рожево-плідний Хепінет. Я вже кілька років вирощую його, ми ним задоволені. Цей томат більше підходить для вирощування на салати, на томатний сок. Зверніть увагу, це невеличкий плід по розміру. Так вони, ну ось давайте ось цей зірвемо, набагато більший він. Рожевий, низькорослий. Друзі, томат, дивіться, як він виглядає, який він красень, який він чудовий і смачний. Сік, салат – це саме про цей чудовий гібрид. Ще раз нагадаю, Хепінет. Можете подивитись, як рясно на кущиках їх нав'язано. Бачите, ось такі осередки, сховані серед листя. Я теж трішки прибрав зайве листя. Це нам допоможе не тільки краще бачити врожай на кущу зараз, а ще допоможе одночасному визріванню плодів. Коли ми прибираємо листя, світло починає краще підсвічувати плоди, і вони, звісно, червоніють або рожевіють більш рясно і більш так дружно. Ось такий низькорослий рожево-плідний томат Хепінет. До речі, ще раз хочу підкреслити хіт останніх років. Дуже подобається багатьом городникам, які люблять саме рожево-плідні томати за їх високі смакові якості. І зверніть увагу, друзі, вони не тріскаються, не лопаються, вони всі ціленькі. Хоча це ж відкритий ґрунт, тут і роса була, і дощі на них йшли, листя, зверніть увагу. Ось якщо я показував вам міцену, там є прояви хвороби, то на Хепінет Листя чисті. Вони, ну, я так бачу, що вони більш стійкі до різних хвороб, які притаманні саме томатам. Тут у нас вирощується теж непоганий салатний гібрид каста. Я його пропоную вашій увазі не перший рік. Це крупноплідний томат, він дійсно крупноплідний. Ось давайте ось цей плід подивимось. Ось він який красень, він смачний, він соковитий, кисло-солодкий, тобто він не пресний, він такий чудовий, на смак він чудовий. З задоволенням можна його порізати, хоч в салат, хоч окремо, підсолюючи, їсти. І це буде вам подобатись. Я впевнений в цьому. Ось такі китиці, ось такі плоди. По масі, ну, я думаю, десь пів кілограму. Так, пів кілограму каста. Якщо хочете крупноплідний, червоноплідний, крупноплідний томат вирощувати для салатів, для баночки тут також можна знайти. Ось ці для баночки підуть, ось ці для баночки не підуть. Ось це для баночки. Ну, звісно, тут можна буде підібрати і для салату, і для баночки окремо. Ось така каста. Ще треба враховувати, що каста якраз з сонячної сторони і трішки вона на сонечки постраждала від прямих сонячних променів. Ми не прикривали, сіткою не прикривали, затіняючи нічим. Тому ось так сонячні промені їх підпалювали трішки. І давайте подивимося ще четвертий. Те, що ми вирощували, це низькорослий гібрид мамако. Мамако, він салатно такого баночного направлення. Ось так він виглядає. Він крупніший по розміру плоду, ніж міцена, але ж не настільки він великий, як каста. Тобто середнього розміру плоди на мамако. Ось такий червоний колір, глибоко насичений. По кількості плодів, ну, можете бачити самі, плодів дуже багато. І також ці томати з сонячної сторони, така спека була, треба було прикрити. Не вистачило сил, не вистачило часу. Відсутність наша на дачі. Ми тут, буває таке, залишаємо дачу і не в змозі завжди доглядати за рослинками. Ось це і трішки перешкоджає.
правильному вирощуванню тої чи іншої рослини. Бачите, яка врожайність на томатах мамако. Чудові, чудові, чудові томати. Кожен гібрид, який я вам сьогодні показую, друзі, я можу, ну, як то кажуть, положа руку на серце, вам рекомендувати вирощувати в наступному році. Дивіться, і врожайність гарна, і смакові якості непогані. Ось давайте тут ще побачимо. Бачите, трішки сонечко підпалило. Оце наше недоопрацювання, але ж відомо із-за чого, тут немає кого звинувачувати, окрім самих себе. Ось так виглядає гібрид мамако. Ось воно. Ну все червоне, все червоне. Куди не зазирни, воно тут все червоніє. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, вам наші томати сподобались. І ще сподіваюсь, що у вас також все добре з врожаєм низькорослих томатів. І ті глядачі, хто дослухався до моїх порад і вирощував будь-який з цих чудових гібридів, також вам це сподобалось. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.